Так, усім доброго, прекрасного осіннього дня. Сьогодні ми вперше за 2 тижні з Марічкою вийшли на річку. Марічка на річку. Прямо поезія виходить. Ось, ну, правда, тут верби ще не такі жовтенькі і так далі, як я очікував, але трішки знімемо. Це так званий Синій Вир, у нас ми так називаємо, давня назва така трошечки не відповідає, може, бо є Синєвирське озеро і так далі. Але скелі дуже красиві, тому привабливе місце. Я вважаю, ми тут в дитинстві завжди купалися і доволі красива місцина. Ось. Марічка там трішки. Трішки. О, зачепилось, зачепилось. Зачепилося за гілочку мені. Марічка присіла трішки відпочити. Ну, я тут знімаю для медитації і попробую ще, якщо погода буде сприятлива, попробую зняти більше і потім на музику якусь. Щоб то були тривалі такі відео, карпатські іменно під музику. То я сам люблю малювати під музику, але, на жаль, приходиться щось чуже слухати. Як це вдасться, ще не знаю, але будемо шукати, пробувати, щоб наша українська, можливо, інструментальна, така заспокійлива, медитаційна, релаксаційна музика була з краєвидами Карпат. Отож, творимо.